Іскандеровна.
Із сорокового голова
Так.
Немає вже.
Так, шановні депутати, е, пові- таке повідомлення, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде знято на відео, щоб ви знали.
Ну,
І ще одне таке оголошення. Давайте вирішимо в разі повітряної тривоги, що будемо спускатися, чи будемо працювати, чи будемо в укриття спускатися.
та нас небагато, да, давайте працюємо швидко.
Добре, вирішили. Так. Так, на засідання постійної комісії міської ради з питань сільського господарства та земельних відносин е, з семи депутатів у нас прибуло п'ять депутатів. Три, я думаю, причини є, які що вони не з'явилися. Ну, що в нас є більшість, ми можемо починати працювати. Е, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу? Так, комісію нашу роботу. Хто за, хто проти, утримався. Прийнято одноголосно. Так, тож кворум є, засідання постійної комісії у нас правомочне. Е, так, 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 так. Порядок денний. На засідання постійної комісії вноситься сьогодні тридцять питань. Будь ласка, ознайомтеся з ними. Ну, хто на сайті ознайомився, хто нема, ознайомтесь так, кратко. Щоб я все рівно зараз проходить по всім питанням.
Будемо зна- знайомитися, запитання буде.
Все понятно. Так, е, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Так, перше питання. Перше питання про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Куценко Марії Вадимівні, сім двадцять четвертої частки. Громадянину Маленькій Алісі Сергіївні, сім двадцять четвертої частки. Громадянину Галушку Сергію Володимировичу, сім двадцять четвертої частки за межами села Крутівка.
А це як понять сім два чотири?
Ці громадяни успадкували по сертифікату земельну частку пай. І оці сім двадцять четверті частки, це вони означають, що ще одна частка спадкоємцями не, не оформлена, не повна частина.
Мгм.
Спадкоємець не звертається до оформлення, то вони вирішили оформити свою частку, але договір оренди, більш за все, вони не зможуть заключити, бо на, тільки на цілу земельну ділянку сільськогосподарські підприємства заключають договори.
Мгм. Зрозуміло.
Ну, вирішили право власності все ж таки оформити на ці земельні ділянки. Це по одному сертифікату.
Получається, із тої, із того паю, получається, там по десять соток.
А ми не получимо, смотря які ж там різні є, і п'ять, і
В крайньому, в крайньому.
Це у нас такі норми двадцять чотири, да?
шість, і
Ну, раніше ж було одна друга, одна третя.
Е, Це в таких частках, е, коли там спадкоємці, як вони
дальше буде.
Менше.
Менше, да.
ділили, скільки спадкоємців, скільки часток там багато.
двадцять чотири спадкоємці?
Ні, там як, да, да, ну, виходить, там іще є спадкоємці, які не успадкували свої частки.
Сім виходить. Ну, сім, сім. А, то вони одну.
Не вийшли в ту колектив той.
Да. Панщину.
Да. Понятно.
Є питання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Куценко Марії Вадимівні одну шосту частки, громадянину Маленькій Алісі Сергіївні одну шосту частки і громадянину Галушко Сергію Володимировичу одну шосту частки за межами села Кутківка.
Ну, це теж по другому сертифікату, дру- ці самі спадкоємці успадкували по одній шостій частці. А ще е, ну, друга половина, така частина не успадкувала іншими спадкоємцями.
Є питання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Таких, таких фамілій нема в Рудковці.
Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Ромашко Оксані Григорівні одну другу частки, громадянину Панченко Валерію Григоровичу одну, одну другу частки за межами село Побища.
Ну, це теж затверджуємо земельну ділянку по сертифікату, успадкувала вже ж тоді ціла частина пану будинку.
Є питання по цьому?
Ну,
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
тут чітко одна друга.
Слідуюче питання про припинення договору оренди землі від двадцять третього нуль п'ятого дев'ятнадцятого року, укладеної Бобровицькою міською радою та громадянином Кузьменко Валентиною Михайлівною на земельну ділянку з кадастровим номером тридцять дев'ять шістдесят п'ять площею нуль цілих дві тисячі п'ятсот га.
Ну, Кузьменко Валентина Михайлівна мала земельну ділянку і в оренді. Договір оренди був заключений на рік з дев'ятнадцятого року, е, на якому стояв будинок. Будинок вона продала, а в реєстрі речових прав для того, щоб припинити дію о, договору оренди, ну, він наче ж закінчився вже, але припинити його офіційно в реєстрі.
Понятно.
Реєстратор речових прав вимагають рішення, тому ми приймаємо. Договір е, припинився ще з двадцятого.
Просто ви із двадцять першого году за- не проконтролювали, воно ж без оренди.
Так, і люди хочуть тепер оформити нові власники будівлі у власність, а там договір оренди є.
Ну, понятно, нові власники, так.
Є запитання, пропозиції?
Немає. Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження акту обстеження земельних ділянок в селі Побища, на предмет встановлення меж.
Е, В селі Кобища ем, е, є земельна ділянка під будівлею, на яку хочуть оформити право власності. І громадянка Рябуха Галина Іванівна почала оформляти документацію, але суміжний землекористувач не погодив межу. Тому ми виїжджали комісійно півтори місяці тому, е, розглянули це питання і затверджуємо його сесією. Там питань нема, там по існуючій межі по забору.
Є запитання ще?
Як таких меж нема. Це полоса. <laughs> І все.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти?
То такі сусіди.
Утримався? Рішення прийнято.
Ну, везде хватає.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого двадцять п'ятого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва на обслуговування будівель, будівель торгівлі міста Бобровиця по вулиці Незалежності, двадцять п'ять та надання її в оренду громадянину Хоменко Віктору Валентиновичу.
Попередньою сесією ми затверджували е, рішення про, на, е, про затвердження проекту землеустрою громадянину Хоменку Віктору, але там це було помилково, у нього була технічна документація ви- в- виготовлена. Тому ми вносимо зміни по затвердженню технічної документації, вид документації змінює.
Уточняю, це аптека, я зрозумів, так?
Під аптекою м, бажаємо здоров'я.
Угу, понятно.
Є запитання?
Возле нового базарчика.
Біля нового базару.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Хай аптеки працюють.
Хто за? Хто проти?
Конкуренція дешевше може.
Утримався? Рішення прийнято.
Не вибор.
Слідуюче питання.
Отож.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу їх у власність.
Дев'ять громадян Бобровицької О Т Г е, виготовляють документацію, яка знахо... е, на земельній ділянці, яка знаходиться під будівлею, на яких у їх є право власності. Е, У місті по десять соток, а по селах до двадцяти п'яти.
На будівлю.
Ось по списку дев'ять чоловік, можете ознайомитись.
Ну, давайте вже подивимося.
Є запитання, пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Ну, це в селі Сухінь <clears throat> є земельна діляночка, шістдесят соток, е, громадянка Борець Оксана Дементівна бере її в оренду під городництво і буде платити дванадцять відсотків орендної плати.
Є запитання?
Нема. Це одна вона на, на сесії, да? Получається. Чи ні, чи отдельно?
Ну, там є ще
А?
Там ще є, там ще є.
городництво, але в інших населених пунктах, то ми поносимо.
Я понял, понял.
Є питання ще?
Нема, нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва місто Бобровиця, вулиця Озарянський шлях, громадянину Лебідь Тамарі Петрівні.
Е, Лебідь Тамара Петрівна придбала земельну ділянку по вулиці Озерянський шлях е, під бу- під будинком, оформила право власності на неї, а там є ще частинка городу, так як на сьогоднішній день у- в- для ведення особистого селянського не можна отримати у власність, по-перше, а по-друге, генеральним планом, який затверджений в Бобровиці, не передбачено в межах міста уже таке цільове призначення ведення особистого селянському.
Ну да. Ведення на ведення, да.
Тому люди свої городи почали оформляти в оренду під е, городництво, і дванадцять відсотків орендної плати будуть платити.
Городництво. Так для ведення можна там багато гектарів, припустимо, а тут шістдесят сот.
Там власність, а це оренда і дванадцять відсотків, але іншого вих- вибору вже в людей е, не буде.
Ну да. Да, да, і, і шістдесят, сімдесят сотих не більше, да? Чи шістдесят?
шістдесят.
шістдесят.
Ну, у нас в Бобровиці нема стільки соток, як у селах.
шістдесят, ну. А я знаю.
Є запитання ще?
Ну.
У селах і бур'янами заросше.
Немає.
Хто за те, щоб дане, дане рішення винести на засідання сесії?
У села хватає.
Хто за?
Жалко просто.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на невитребуваних земельних частках паїв за межами село Озаряни, не передачу їх в оренду ТОВ «Земля і воля».
В масивах земель, де обробляє земля, е, земля і воля в земельні ділянки приватної власності людей, є невитребувані земельні частки паї, і вони їх беруть в оренду, е, дві земельні діляночки загальною площею вісім гектар. Будуть платити там дванадцять
Це не витр... не витребано.
Не витребувано.
невитребуваних.
Ну, хай беруть, а будуть платити.
Хай бухають, гроші платиться.
Да, е.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Бюджет поповняється.
Хто за? Хто проти?
А як бур'яни будуть по селу.
Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних земельних часток паїв за межами села Стара Басань на передачу їх в оренду ТОВ «Земля і воля».
Ну, також в
Це те
Те
селі Стара
саме.
саме.
Басань по колишньому К С П Нива е, три земельні ділянки, невитребуваний пай земля і воля е, бере в оренду і загальною площею вісім гектар сімдесят три сотки.
Да.
Є запитання питання?
Нема, нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних Земельних часток паїв за межами міста Бобровиця, не передачі їх в оренду ТОВ «Земля і воля».
Ну, це теж невитребувані земельні частки паї по бувшому К С П «Піонер», вісім земельних ділянок. Земля і воля бере в оренду під дванадцять відсотків, загальною площею тридцять, майже тридцять сім гектар, тридцять шість і дев'ять.
Ну, це воно використовувалося землі воля.
Ну, в масивах земель, де вона обробляє.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про заміну сторон в договорі оренди землі.
М, В селі Кобища стоїть вишка, е, ПРАТ В Ф Україна, Водафон М Т С. І вони переводять і договір оренди на, е, ТОВ Ukraine Network Solution, яку вони
Ну, це було вже питання.
Міняють то таке.
створили на, для того, щоб вони там
Да, да, вони розмежовують, де
Да.
окремо вишками.
оренда землі йде. Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва.
Є у нас за межами населеного пункту Бобровиці такий шматочок землі, два з половиною гектари, е, і люди беруть його під городництво, п'ять чоловік, там по шістдесят соток майже всі.
Є запитання?
Чи один обробляє, чи п'ять, яка разниця, аби обробляли.
Ну, яка різниця? І хай платять п'ятсот.
Воно там заросло бур'янами, то трохи там
Да. Ну.
Є запитання?
треба вибирати.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва.
Ну, це теж за межами населеного пункту є земельна ділянка, е, яку люди беруть під городництво. Ну, тут трохи більше, тут тридцять сім чоловік за списком по шістдесят соток. Вона теж ніким, ніким не оброблялась.
А де?
В-, в-, на виїзді, як з села Кобища, до села Кобища виїжджать з Бобровиці по, по праву сторону.
За железною дорогою вправо.
Угу.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
За бур'янами.
Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянину Куровському Івану Івановичу за межами села Горбачі.
М, Куровський Іван Іванович свого часу викупив сертифікати у людей на земельні частки паї, тоді, коли був знятий мораторій і можна було викупляти їх. Але і досі право власності не оформлені, тільки сертифікати в нього.
Куплене, не оформлене.
Так, і він зараз уз-, успадковує, ну, уз-, узаконює їх, так як, е, ці, на ці земельні ділянки були н-, оформлені договори оренди із, е, Агропрогресом як невитребувані. Ми попередньою сесією їх припиняли, бо виявили, що на ці земельні ділянки право власності може оформити Куровський.
Ну, старіший, да.
Він узаконює свої.
Хай оформляє. Все одно вже викуплені.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року з фермерським господарством «Промінь Шутий І В» за зе- на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири шістдесят вісім площею три цілих дев'ять тисяч чотириста дев'ять га та внесення до нього змін та доповнень.
М, В селі Щаснівка <clears throat> Ф Г «Промінь» Шутий е, має у користуванні як найвитребувані земельні ділянки вісім ділянок. Оце питання, ще наступних сім е, в оренді. Е, Договори оренди там у нього були під три відсотки, зараз вони пере- переходять на дванадцять відсотків і м, продовжуємо термін дії на десять років.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року фермерським господарством «Промінь» Шутий І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири шістдесят дев'ять площею три цілих дев'ять тисяч триста тридцять вісім га та внесення до нього змін та доповнень.
Аналогічно в селі Щаснівка «Промінь» Шутий.
Є запитання по цьому питанню? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року фермерським господарством «Промінь» Шутий І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири сімдесят один площею три цілих дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять га на внесення до нього змін та доповнень. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року з фермерським господарством «Промінь» Шутий І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири сімдесят два площею чотири цілих нуль дві шістдесят десять тисячних та внесення до нього змін та доповнень. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року фермерським господарством «Промінь» Шути І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири сімдесят три площею дві цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість га та внесення до нього змін та доповнень. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за?
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року господарським гос-, е, з фермерським господарством «Промінь» Шутий І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль чотири шістдесят сім площею чотири цілих три тисячі п'ятсот одинадцять га та внесення до нього змін та доповнень. Є доповнення які зауваження? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року фермерським господарством «Промінь» Шутий І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль шість двадцять вісім площею чотири цілих шість тисяч двісті двадцять шість га та внесення до нього змін та доповнень. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження термін дії договору оренди землі від тридцятого дванадцятого тринадцятого року з фермерським господарством «Промінь» Шути І В на земельну ділянку кадастровий номер нуль шість двадцять дев'ять площею чотири цілих чотири тисячі вісімсот тридцять сім га та внесення до нього змін та доповнень. Є запитання по цьому пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки у постійне користування відділу культури та туризму Бобровицької міської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування К В З Ц нуль три нуль п'ять в селі Кобижча по вулиці Лисенко, Братів, один.
Це е, об'єкт є нерухомого майна, який передався в оперативне управління відділу культури, а земельну ділянку ми передаємо їм постійне користування. Там таке є приміщення, яке будуть, там ще відділок поліції є і так далі.
Ну, приміщення стоїть,
Вони хочуть там музичну школу створити трохи.
де банк був раніше, да? Ну,
Е,
Де, де Ощадбанк?
слева.
так, так.
Да.
І вони там хочуть музичну школу, там малювання, всяке таке для дітей, бо велике село, і воно потребує, ну, навчального процесу.
Ну, правильно. А що воно буде? Да. Так велике. Правильно.
Для діток треба, хай роблять.
Да. Там здання непогане, двохетажне, по-моєму.
Там у підвалі спортзал ще зробили.
М, Там вони, вони роблять укриття, ремонт укриття зараз капітальний такий, що
О, ну. Навіть що ж роблять?
потроху.
Улучшають, навіть хай работають.
Є запитання по цьому?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти?
Це для людей все.
Утримався? Рішення прийнято.
Це не то, що одному комусь.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних.
Витребуваних земельних часток, паїв за межами село Піски на передачу їх в оренду ТОВ «Земля і воля».
Це також невитребувані земельні ділянки по вулиці Миколаївська імені Тичини, е, е, загальною площею двадцять шість е, гектар, беруть в оренду під дванадцять відсотків.
Є питання, пропозиції?
Шість ділянок.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу культури та туризму Броварської міської ради за адресою село Кобижча, вулиця, вулиця Лисенко, Братів, один, дроб два.
Е, Це м, через одне попереднє рішення ми говорили, що будівля під відділ культури, під музичну школу, а за цією будівлею окремим, ко- окремою адресою є приміщення гараж, е, яке теж передане в оперативне управління відділу культури, і будів...
Це те саме питання.
е, земельну ділянку буде в постійне користування, в їх там буде знаходитись котельня.
Ну, я думав, машину куплять.
Ні, м, може буде, що там яка техніка, е, в автобус перевозить же ж діток десь треба буде, а так е, в основному там під
Ну, конечно, я, я шуткую.
Є які питання, доповнення?
котельню.
Немає.
Нема. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення.
Е, Фермерське господарство Ольга Алін має земельну ділянку під своїми господарськими будівлями е, на території міста Бобровиці, Польова, тридцять чотири. І дана земельна ділянка має площу три гектар. Цільове її призначення було чогось для комерційного використання. Вони зробили детальний план і переводять зміну цільового в землі промисловості.
Це канадка.
Канадка.
Є запитання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Непогана людина,
Хто за? Хто проти? Утримався?
Їх же зараз тут немає.
Рішення прийнято.
а?
Немає тут.
Ну, ні.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо відведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, що розташована за межами село Щаснівка.
Е, Ця земельна ділянка, е, вона зараз у нас оформлена як землі запасу, і ми будемо проводити інвентаризацію, щоб не внесли на неї будівлю, бо там є господарські двори, і будівлі не внесли в кадастр, тому ми її інвентаризуємо.
Числиться пуста земля поки.
Так.
Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Вони хоч і стоять же здання. Це таке.
Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче останнє питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, що розташована за межами село Ярославка.
Це теж проінвентаризована земельна ділянка як землі запасу, але некоректно внесені дані, бо тому, тому що господарські будівлі не внесені в кадастр, їх треба привести у відповідність.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання вичерпані. Дякую вам за співпрацю, за взаєморозуміння. Підемо готуватись до сесії.